YouTube випуск номер п'ятнадцять, глава дев'ята. Новий рік у теплому або Іронія долі на селі близь Диканьки на Новий рік. Шановні слухачі, ви слухаєте подкаст по книзі автора цього YouTube каналу, який має псевдонім Олександр Дунай. І слова, які ви чуєте, мають цілющу силу. Кров'яний тиск нормалізується, відчуття тривоги відступає, і нервові клітини відновлюються, і кожен українець наповнюється великою силою. Далі глава дев'ята книги «Дитинство близь Диканьки». Події, описані в оповіданнях, майже завжди відбуваються у сімдесятих, вісімдесятих роках двадцятого сторіччя, ну або раніше, або пізніше. У самому серці України на Полтавщині. Про Різдво та трішки про Новий рік я вже розповів. Це було в минулому випуску, а тепер більше, але все ж все одно трішки про сам Новий рік, оскільки в дитинстві нових років було багато, тобто кожного року, то й розповідати про них можна дуже довго. Тому трішки, трішки зараз, трішки пізніше, і так складеться загальна картина. Цей випуск було записано у старий Новий рік дві тисячі двадцять шостого року, тому нагода для новорічного випуску все ще була актуальна чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Але через великі обстріли України та відсутність, велику часту відсутність світла, викладається цей випуск е, трохи пізніше. Отже, шановна спільнота, щиро вітаю вас із уже майже остаточно наставшим Новим роком. І бажаю перемоги нам всім, і миру, і всього доброго. Минулий рік був важким, бо війна, але в кожному минулому році були й свої радощі, як от чиїсь дні народження. Дні народження українських прекрасних діточок. Прекрасних діточок. Тобто продовження козацьких родів українців. А отже, ознака того, що козацькому роду не буде переводу, а отже не буде переводу і Україні, яка буде вічно. Була, є і буде. І знову возродиться, якщо потрібно буде. Ви запитаєте, чому вітання е, з майже наставшим новим двадцять шостим роком? Це дуже просто.
Після розпаду ес ер ес ер населення цієї держави дізналося про те, що існують інші знання, які були заборонені і доступні тільки для членів сімей вищих партпрацівників. Це знання про існування гороскопів та того факту, що кожен рік носить назву одного із дванадцяти щорічних прекрасних тварин. І цей рік носить назву вогняної коняки, ну, або коня. І цей китайський новий рік настає не з тридцять першого на перше січня, і навіть не з тринадцятого на чотирнадцяте січня по старому календарному стилю, а у день, визначений китайськими гороскопщиками. В цьому році цей рік вогняної коняки коня настає сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року. Так що сміливо можна говорити про майже наставший новий рік, який також ми будемо святкувати. Не тільки будемо, а й потрібно буде, особливо з урахуванням сьогоденньої позиції сьогоденної влади, яка прийняла напівтаємне рішення про ввезення до України декількох мільйонів різних китайців, в'єтнамців, бангладешців. Ну, для поновлення чоловічої складової України. А ці мільйони точно будуть святкувати китайський Новий рік. До речі, в Тіктоці вже з'являються фоточки, відосики із засланими китайськими козачками, що вже працюють на підприємствах умовно безпечного заходу України, та часто групами вже з'являються на Хрещатику із телефонами, сміливо фоткаючи любі об'єкти, не боячись ні поліції, ні Те Це Ка, які їх зазвичай не зачіпають, не питають, а що ви тут фотографуєте? Але зараз не про це. Це зовсім інша історія, яку ми коли-небудь розкажемо. Так от, як же святкували Новий рік у сімдесятих, вісімдесятих роках минулого сторіччя на Полтавщині? Та практично так, як і у всьому Радянському Союзі, як налаштувала генеральна лінія тодішньої єдиної партії. Але в містах і селах були досить суттєві відмінності. Як тоді шуткували, чим далі від міста, тим ситіші партизани. Є така істина, це все було і по провідмінності. Отже, у містах встановлювали великі прикрашені ялинки, які ставали центрами свята.
Для дітей у школах, будинках культури та дитячих садках влаштовували новорічні ранки з Дідом Морозом і Снігуронькою, що було вже сталою практикою. У нас, в нашому позимовому холодному селі Теплому, ялинка була в клубі, який стояв тоді напроти, навпроти школи і сприймався нами абсолютно як частинка школи, невіддільна. Бо там був ще й наш шкільний спортзал з високо причепленими до стелі канатами для тренувань на фізкультурах і величезними чорними матами. Будівля була досить нова, отже, шкільна ялинка ставилась саме там. Це був святковий захід, і цей святковий захід ставав святом для усього села. І все село приходило подивитися на це свято. Фактично, це був шкільний святковий концерт, який приносив задоволення і самій дітворі, і дорослим. Вся шкільна дітвора була задіяна у виступах і виступала як зірки естради. Кожен школяр був задіяний в концертній програмі. Це були пісні, виконувані особово одним виконавцем, або подвоє, або ансамблем, або цілим хором. Це були вистави, як то кусочки Тараса Бульби, Кайдашевої сім'ї і всякого такого милого серцю кожного українця. Відповідно, всі були одягнені у відповідні костюми, саме для танцювання навколо ялинки. І найбільше хлопчики були зайчиками. Ці костюми шилися найкраще в домашніх умовах, а дівчатка були сніжинками, сніжинками, на голові яких були діадеми із дощику і фольги. Фольга тоді бралась із шоколадок, тому що окремо фольги тоді просто не існувало у такому форматі, як теперішній, ну, наприклад, фрекенбок. Всі костюмчики тоді виготовлялись власноруч. Звісно, не самими дітьми, а батьками, а найчастіше бабусями, без дідусів. Мало у кого тоді були дідусі, бо багато загинуло їх у війні. У війні проти фашистів в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок п'ятому роках. Царство їм небесне нашим захисникам, які тоді захищали нас від німецьких фашистів. Така ситуація була по всьому Радянському Союзі, бо із е, індустрії виготовлення новорічних чи інших карнавальних костюмів ще не існувало.
Такі костюми були тільки професійні тільки на телебаченні, в театрах. І перші магазини чи бюро, де можна було це хоча б, хоча б взяти на прокат, з'явились вже після появи підприємницької діяльності в ес ер ес ер. Кооперативи там різні. На той період за це в тюрму вже перестали саджати. Ну, не за костюми, звісно, а за підприємництво, що звалось спекуляцією та нетрудовими доходами. Отже, тоді, коли це перестала бути відповідальність за це карна ну, звичайних людей. Так от, пам'ятаю, одного нового року я, хлопчик-зайчик семи років, розповідаю новорічний віршик. Стою такий під ялинкою, поряд із імпровіз... на імпровізованому пеньку старано зроблену із мощної, кремезної, сільської, притягнутої батьками дітей на прохання добросовісних вчителів і ще ось дрову двору дривитні. Хто не знає, що таке дривитня, я скажу. Це такий широкий, височенький відрізок стовбура дерева, на якому колять дрова. Або ще щось роблять. Скажу натяком, щоб не травмувати раніму психіку окремих слухачів. Ну, на них ще розправлялись із неугодними курми, наприклад. Так от, стоїть такий середнього Дід Морозівського зросту Дід Мороз. Як оказалось, зараз це ж таки злий персонаж, а не добрий Дідушка Мороз, борода і звати. Ну, далі по тексту всі знають цю пісеньку, але біля пенька стояла снігуронька, обоє із пластмаси, вати, блискучого дощику. І я, зайчик, розповідаю віршик. Крізь лісок, через лісок йшов зайчисько, скік та скок. Він на свято поспішав, моркви в кошик назбирав. Плигне зайчик з-під ялинки. Він на лапки став на задні. Скаче, грає без упинку, бо сьогодні гарне свято. На пеньочок скік та скок він. А далі я забув текст. Образувалась пауза. Бо малий Сашко, він же автор цього подкасту, просто забув слова. Сашко дивився в зал, де сиділи вдячні односельці і очікували, що там заєць буде робити далі. Усвідомлення того, що що ж саме потрібно казати далі, і що ж той гадосний заєць повинен був робити чи зробити, зовсім не добавляло пам'яті ряженому зайченяті. Організм напрягся, але потрібно було щось робити.
Публіка жде. Очі людей сповнені надії на прекрасне завершення новорічної діяльності зайця, який через ліс перся із торбинкою, скок та скок, перся через ліс, щоб... Щоб що? Щоб що? Організм і вся сущність зайчика із тим таємним подсознательним якось автоматично почали діяти, самостійно спасаючи ситуацію та даруючи радість глядача. Зайчик підняв свій мішок, дбайливо зроблений бабусею із найбільш популярного тоді і недорогого, але не дуже кріпкого, я б сказав навіть утлого матеріалу марлі, який Радянським Союзом, що вічно готувався до війни, випускав марлю рулона тонами, бо вдруг на нас знову нападе міровий імперіалізм і почнеться чергове кровопролиття і знадобиться огромна кількість бинтів, яких із цієї марлі можна було запросто наполосувати. І от зайчик почав крутити над головою цією торбинкою. При цьому, через те, що зайчик по сценарію стояв таки ж біля Діда Мороза, який в свою чергу стояв на пеньку, Дід Мороз опинився в зоні прольоту імпровізованої торбинки зайчика, яка створювалася бабусею виключно в мирних цілях для переноски цукерок, а не для використання її у якості антидідовсько-морозівської булави. Стоїть Дід Мороз на пеньку і нічого не здогадується. І отримує цією булавою торбинкою по своєму кумполу. Від такої подачі Дід Мороз, цей священний, якщо так можна назвати, повного, як виявилось уже тепер, антипода Святого Миколая, цього священного символу совєтського Нового року і, більше того, всіх новорічних свят, тобто дитсадівських утренників, шкільних денників та дорослих новорічних вечірників. Новорічні ночівники були, але були таємні тільки для райкомівських чи обкомівських партработників. І злі язики кажуть, що вони були сповнені розврату. Так от, цей вождь Нового року від отриманого торбинкою від тотально миролюбивого зайчика потрясіння, яке виразилось у тому, що мішок з цукерками лупанув його по розрум'яненому писку, упав. Надо ще відмітити, що упав він досить вдало.
Для Діда Мороза і для Снігуроньки, яка, нагадаю, стояла з іншого боку пенька. Чому вдало? Бо впав він досить еротично, хоча в ес ер ес ер тоді цього слова не було, а якщо було, то було дуже стидне. І він гупнувся на Снігурочку, якось вдало на ній вмостився обличчям до обличчя. І всім глядачам стало зрозуміло, що Снігуронька точно не доводиться Діду Морозу онучкою. Ну, в селах такого ж не було, ну, щоб Дід Мороз і Снігурочка так е- якось блукали. От. А в принципі, в ес ер ес ер таке було. Тобто, е- тобто, в принципі, всі розуміли, що Дід Мороз і Снігуронька – це не дідушка і онучка. Всі розуміли, бо який же він рідний дідусь. Бо який рідний дідусь буде дозволяти рідній онучці бухою, такою ж, як сам Дід Мороз, блукати вечорами до ранку з мішком закуски. Населеними пунктами, ходячи від дому додому, від квартири до квартири. Ну, я повторю, що в селах такого не було. Щоб отак от, а було так, як я розповідав в минулому випуску, по-іншому, згідно з народними традиціями. А от в райцентрах, містах, і обласних, і районних, отакі походи Діда Мороза та Снігуроньки були обов'язковими. Кожен профком, тобто профсоюзний комітет профспілкової спілки підприємства, кожного підприємства, бо тоді всі були державні, занаряжував, тобто виписував наряд Снігурці та Діду Морозу в поход до щасливих працівників свого підприємства. Вони ходили від квартири до квартири, роздаючи профспілкові пакети з цукерками дітям працівників в обмін на розказаний дітворою новорічний віршик. Ну і звісно, коли дитинча брало пакунок з конфетами і йшло собі дивитися, роздивлятися, що там таке, добродушні батьки наливали снігурки по п'ять капель різних напоїв. В основному це була горілка або шампанське. І, звісно, настрій у них був досить позитивний і святковий. Тому вони ходили з великим задоволенням від квартири до квартири, кожного разу поліпшуючи свій настрій.
Так от, після того, як довольний Дід Мороз улігся на довольну пластмасову снігурочку, після великого падіння свого п'єдестала, автоматично сообразительний зайчик, побачивши звільнившийся п'єдестал і розвиваючи закладену у віршики тему «Скік та скок», застрибнув на дриветню, замасковану ватою під сніжний покров. При цьому слова віршика ще не повернулись до світлої голови Сашка, тому він продовжував махати новорічною торбинкою з цукерками над своїми вухами, крутячи її, наче пропелер гелікоптера. Торбинка, травмована Дідом Морозом, почала розходитись по швах і не витримала центрофужного руху, що призвело до неочікуваного ніким, особливо власником цукерок зайчиком, святкового ефекту. Ви, мабуть, зрозуміли. Всі цукерки полетіли в зал до щасливих глядачів, які, звісно, навіть не могли уявити, що цей цукерковий феєрверк не запланований ніяким сценарієм. Мозок Олександра побачив, що глядачі вже не зосереджені ні на ньому, ні на дідові Морозові та Снігурці, ніжні погляди яких сплелись під пеньком, а зосереджені виключно на цукерках, що полетіли із торбинки в глядачів, трохи розслабився і дістав із своєї пам'яті недістаючі строки незавершеного віршика. Закінчивши його, він танцює свій танок, а навколо білий сніг. Свято радісне для всіх. От так і було. Отака іронія долі, втрата цукерок зайчиком стала радісним святом для односельчан, тихою любовною втіхою Діда Мороза та Снігурки, ну і для зайчика. Бо хіба може бути нещасним той, хто втратив цукерки, але подарував радість усім навколо? Та й у торбинці ж таки залишились чотири цукерки, шоколадні, самі більші, якраз для Сашка та його трьох найкращих друзів – Івана, Анатолія та Сергія. Щастя всім у новому році, Божих благословінь, перемоги, миру, ну і традиційно ловіть дзен. До зустрічі, любі мої слухачі. До наступної передачі, до наступного випуску. Щастя, добра, перемоги і миру вам, нам всім. Слава Україні!